Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сьогодні розповім вам оповідання, а про кого відгадайте. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались? Це так, їжак. Молодці! Сідайте зручно та слухайте оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там і сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, слив, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Тепло й затишно їжачкові, але одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і хаврашок, тому що в них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив їжачок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Чому цвіркун погодився піти жити до їжачка? Так, звісно, тому що він тремтів від холоду. Як цвіркун віддячив своєму другу? Так, цвіркун співав їжачку пісні.